Друзі, всім привіт! З вами Яшка Рибак, і сьогодні нас чекає ультралайтова рибалка на одному з моїх знайомих лісових озер. Сьогодні моя ціль половити окуня. А, я тут був вчора, але вчора тут реально ще стояв лід. І це мене дуже здивувало. Я ловив буквально е, ну, між льодом. І, і піймав одну щучку, було декілька покльовок, але я був вимушений поїхати. Я вставочки пороблю. Але покльовка така жадібна, я потримав на гачку і, і відвалилася, на жаль. О! Є! Є, є, є. Є, добрав хтось. О, хто ж там? Ой-ой-ой. Щучка. Мілка щучка. Але приємно. Так. Пливи. А сьогодні я маю трошки більше часу на розвідку саме на ловлю окуня, тому що мене цікавить саме окунь, бо щучки, ну, заборонена риба і не можна їх на даний момент ловити, тому ми їх і не будемо поки ловити, поки. Це тільки поки. Е, приїхав я сьогодні на своєму електродраконі шукати окунів. Ось така водойма, зараз вам покажу. Підійду ближче. Ось, я думаю, видно в камеру, що там повсюду вже стоїть лід. Тобто пів водойми вільно, пів водойми в льоді. Це тому, що вночі мінус, вдень плюс, а через те, що водойма в лісі, вона дуже-дуже швидко, е- як це правильно сказати, остиває. Тому водичка промерзає значно швидше. Тобто температура води зараз десь близько там одного градусу, щоб ви розуміли. Тобто один, там півтора, можливо, можливо там нуль п'ять, тобто вона зверху кіркою покривається дуже швидко. Тобто вночі мінус один цього достатньо. Тому ми не будемо втрачати час. Я думаю, зараз почне припікати сонечко, цей лід трошки почне сходити, тому що вчора його було значно менше. Тобто зійде лід і піде тяга. Я думаю, сонечко піде і зразу буде толкова рибалочка. Так що спробуємо. В будь-якому випадку, я думаю, сьогодні чекає вас цікаве відео. Я поки розкладаюсь і в бій. Починаємо починати. Це приманка, яка вчора давала мені результат, покльовка півтора грамчика і такий аерліч від перчика. Тут прикольно, що лід стоїть рівно в тому місці, якраз на грані мого закиду. Тобто я не зможу закинути на лід, тому що ну, півтора грама, коротка палка, особо вона не летить нікуди. Я думаю, що зараз зранку покльовок буде небагато, а от коли водичка почне прогріватися, буде виходити сонечко, то рибка активізується, скоріш за все. Тобто це вже ну, ближче до дванадцяти. О!
Ого! Ого! Перший закид, друзі. Ого! Це хто там такий? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Як давить! Ого! Це маленька щучка, але така бійка, як давить! О, господи! Я прям думав, там зараз буде жирнючий трофейчик. А це ось така маленька піявочка. Ось вона. Друзі, ну, одна фоточка буквально. І я її відпущу в свою стихію. Ось така от маленька щучка. З такою жадібною покльовкою на виважуванні такому потужному, я вам кажу. Ну, відправимо її в її рідну стихію. Опа. Пливи, мала. Ах, як красиво пішла. Он вона стоїть ще. Що ж, продовжимо нашу рибалку. Перша збита є. Буквально перший закид, що неймовірно. Я не розраховував на покльовку. Причому це щука. Я хотів ловити окуня, буквально перший закид, перша проводка. І одразу такий, ну, маленький, звичайно, але шнурочок приємний, непогано так. Дуже бійка, я думав, це якийсь хороший окунь, тобто так прям тук-тук-тук-тук на палку до чотирьох грам, це взагалі кайф таких ловити, якщо чесно. Прям дуже класно. Але в мене флюрокарбон, тобто нуль шістнадцять чи нуль чотирнадцять, дуже тоненький. І у випадку, якщо сяде щука більш там крупного розміру, я ризикую просто отримати холосту покльовку, підсічку і більш нічого. До речі, не дивлячись на те, що лід стоїть, досить тепленько. Коли, коли вітру немає, в спину світить сонечко, то досить так приємно і комфортно ловити. Але зараз почне трохи сходити лід і почне роздуватись вітер, ловити стане менш комфортно, принаймні на таку вагу, як півтора грамчики, може стати трошки накладно ловити, але перший раз чи що, якось впораємось. Вирішив перейти в інше місце, обловити дамбу, тому що там щось покльовок немає і багато нанесло сміття всякого, плюс вітер. На дамбі тут більш тихо, спокійно, безвітряно. Можна комфортно половити на півтора грамчика, бо там уже трошки, ну, не дуже зручно, якщо чесно. Тому зараз будемо пробувати ось такі цікаві місця. Тут, напевно, ще лід стоїть, так? А тут ось ще лід разом з цією травою.
Друзі, покльовочка. Так, хто ж там у нас? Хто ж там, хто ж там? О, оце він. Оце за ним я сюди, власне кажучи, і їхав. Окунь. Такий пузатий, кругленький, красивий окунчик. Попався з такою покльовкою жадібною. Але от він, видно по ньому, що я вже трошки не встиг. І він уже після того, як лід зійшов, скоріше за все, це в нього нажерте черево, а не ікра. Тобто він такий пузатий, а можливо ікра, ну так не зрозуміло. Але я думаю, що це він нажер. От такий красунчик. Фото і назад додому водичку. Пускаємо кабанєруса маленького. Оп. Так, поплив. А ми ловимо далі. Приманку я не змінюю, тому що вона одна з небагатьох, які в мене є в такому кольорі. А я чомусь вірю в те, що ну, ранньою весною, принаймні, колір грає важливу роль. Коли от вода прозора, в ловлі окуня це дуже важливо. І використовую червону чебурашку, я не знаю, чому так, але щось мені, мені подобається червона. І якось результативно вона працює. Тобто, ну, працює. Не знаю, якби була якогось іншого кольору, який був би результат, але червона працює дуже добре. Друзі, покльовка тільки що була. І зріз. Я взагалі дивився в інший бік. Я не знаю, в камеру було видно, не було. Така потяжка, прям я навіть не підсікаю, таку і нема. А, втрачена приманка. Прям я реально я так круть, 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 і воно так пошло. Ха. Ну, я, в принципі, цього очікував, що рано чи пізно це станеться. Ладно, підемо перев'яжемось. Була покльовка. Щойно, я думаю, було видно її. Тичок такий. Вже недалеко тут від берега. Спробуємо доловити. Хто це був, невідомо, але покльовка була.
Є. Є-є-є. Не знаю, чи це він клював перед цим, чи ні. Але окунчик хорошенький. Опа. Ось такий красень. Також пузатий. Ну, я думаю, що це вони від'їдаються перед нерестом. Тому й пузаті. Ще рано йому плавати з ікрою, скажімо так. Тому я думаю, що це вони перед нерестом від'їдаються. Тобто він якось малька, якихось черв'ячків собі поназнаходив, наїв собі пузо і собі чилить. А! Знову зріз. Знову зріз, і це вже щука була така більш, більш хорошенька. Така покльовка жадібна. Я думаю, її було видно, як вона мількнула, вона з-під коряшки взяла і туди в коряги і втекла. А, ну просто якби не коряги, я б її більш плавно виважував. А тут довелося просто нахрапом її брати. А! Ще одна щука і ще одна злита. Так, п'ятдесят на п'ятдесят, то окунь, то щучка. Піду знову перев'язуватись. Перев'язався на ту саму приманку і став на те саме місце. Тільки локальна коряга, і біля цієї коряги крутиться щука. Але я думаю, що тут і має бути і окунь сто відсотків. Но чомусь щука більш активна сьогодні. Взагалі щука мене не дуже цікавить, хочеться трофейного окуня. Але якщо вона покльовує, то це теж непогано. Але результативність, от бачите, одну я дістав, дві зрізало і два окуня дістав. Ну, за теорією ймовірності має бути далі десь окунь. Ще одне цікаве місце, але місце цікаве тільки в плані того, щоб позакидати. Якщо клюне риба більше, ніж з пів кілограмчика, я її не витягну звідси, це неможливо. Тобто доведеться мені дуже крепко попотіти, щоб дістати таку рибу на берег. Але треба, щоб вона спочатку клюнула. Місце реально цікаве.
А от чи рибне? Зараз з вами дізнаємося. Є, друзі. Я змінив приманку. Ха-ха-ха-ха. Я якраз тільки що була одна покльовка. Є. Я перезакинув. І зразу думаю, включу камеру. Як я включав, якраз сталася покльовка. Тобто я вже трошки зрозумів. Я зменшив приманку, це ворм, також півтора грама, але ворм маленький. Думаю, можливо, це розрухає трохи рибу. І ось окунь, як ви бачите, це теж пузатенький такий. Ну, зараз кілька фоточок і попливе додому. Ось такий от окунчик. Ну, цей маленький, вже значно менший, ніж попередній, але тим не менш дуже приємний. Так, поплив малий. А ну спробуємо ще раз. Це я, можливо, нащупав місце, а можливо, він там стояв один, він спочатку клюнув, холоста покльовочка була, а потім на наступному закиді буквально на падінні приманки, тобто приманка плавно-плавно падала, і він тако тик і заїв цього ворма. Можливо, зменшення приманки спрацює? Я щось так прикинув, враховуючи те, що вони такі з набитими такими пузами, то, можливо, об'ємну приманку вони не дуже хочуть їсти, а маленьку чому б ні. Тому спробуємо зараз на ворма. Рибка сьогодні вельми прошена, я весь час переміщаюсь то туди, то сюди, то туди, то сюди. І весь час навколо водойми кружляю в пошуках активної саме риби, тому що немає місць таких, щоб я помітив, щоб риба на них скоплювалась, тобто був зграйний окунь чи ще щось подібне. Тобто риба дуже розрізнена, розкидана по всій водоймі. І доводиться дуже активно переміщатись, як правило, стаєш на місце. три-п'ять закидів буквально достатньо. Тобто, якщо є покльовки, то чудово. Нема покльовок, ну, потрібно йти далі. І так по колу. Тобто я хожу туди-сюди, туди-сюди, з одного краю в інший. Але тут, де я стою, періодично, як починається вітер, він то дме, то він є, то немає, то є, то немає. І от коли є вітер, то доводиться переїжджати назад на дамбу. Коли вітер стихає, повертаюсь сюди. Тому що місце тут досить перспективне в плані рельєфу. І на цьому рельєфі має крутитись окунь. Я вже так поставив маленьку приманку, це той ворм. На нього я зараз ловлю. Суто для того, щоб е, спробувати саме окуня і саме його повиковирювати. Досить так він пасивний сьогодні і, в принципі, в такий час року він, ну, зазвичай такий завжди. Тому доводиться його буквально вмовляти на покльовки.
Змушувати його рухатись. Ну, результат сьогодні є. Сьогодні умовно можна навіть сказати, що частково феєрична рибалка, тому що покльовок щуки багато було, багато покльовок окуня, тобто холостих. Тобто рибка є, але ну, пасивна, так. Немає е, унікального якогось ключика, щоб його тик-тик-тик і лупити їх одним за одним. Сьогодні треба потрудитися, попотіти, походити, побігати за ним. Але результат є, і результат моїх походеньок туди-сюди теж якби... Що це було таке? Незрозуміло. Результат моїх походеньок туди-сюди теж, власне кажучи, нагороджується. У вигляді там, там окунь, там окунь. Тобто є сенс переміщатись, бо буває такі риболовлі, де прийшов і бовтаєш ті приманки весь день, кидаєш, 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 кидаєш і думаєш, та де ж воно? А результату немає. Сьогодні, як не дивно, рибка покльовує, але лід, ну, сходить на очах, правда. Ну, ось тут місце таке, я, мені півтора грама якраз достатньо, я, ну, кидаю якраз перед кромкою льоду. Знаєте, що тільки що було? Знаєте? Покльовка і те, що ми з вами сьогодні вже бачили декілька разів, це зріз. Третій зріз. Скільки можна? Я вже втомився перев'язувати ці приманки. Покльовка, зріз, покльовка, зріз, покльовка, зріз. То може треба шукати щук, а не окунів? Ну, в мене сьогодні тільки окуневий комплект. Я сто відсотків повернусь сюди, мені та заборона, не заборона. Оце покльовки ці весь час і зрізи, покльовки, зрізи, покльовки, зрізи. Як так можна? От я ж не буду ставити товстелезний флюр, в мене навіть нема з собою такого. Просто справа навіть не в рибі, а справа в тому, що це провокує мене на якийсь внутрішній конфлікт. Просто я кидаю, покльовка, зріз, покльовка, зріз. Я ловлю окуня, я вже поставив приманку, ви ж бачили. Півтора дюйма, малесеньку, реально малесеньку. І півтора грама. Покльовка, і, до речі, що я вам скажу, що клюнула риба, ось поводок, бачите, ось така довжина поводка, а він був десь ось такий. Тобто вона заковтнула його чорт зна куди. Ай. Сумно, якщо чесно, трохи такі зрізи весь час спостерігати не дуже приємно. Але що ж поробиш, це рибалка. Така непередбачувана штука, але сьогодні реально дуже багато зрізів. Тобто активна більш щука, а не окунь. Тому буду, буду сюди, приїду сюди на щуку. На днях, можливо, як буде в мене час, зранку вискочу, пошукаю щуку. Ну це ж не діло, ну як це, я кидаю, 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 окуня нема, а щуки завались. При тому, що щуки в цьому, в цій водоймі реально дуже мало, тобто її немає тут майже. Але вона чомусь весь час клює сьогодні, я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, якийсь переднерестовий жор, можливо, ще щось, але я думаю, сенс є сюди їхати саме за щукою.
Про окуня поки можна забути. Принаймні, ну, це ж не, не нормально, коли ти ловиш окуня весь час і щучих покльовок більше, ніж окуньових. Тобто сьогодні три окуня я спіймав, три щуки в мене зрізали приманки, і одну я дістав. Тобто рахунок, умовно, чотири три в користь щуки. При тому, що я націлено ловлю саме окуня. Ну ладно, я сподіваюсь ще з ним зустрітися сьогодні. Друзі, була покльовочка щойно. І досить така сильна. Я поставив бабку маленьку і двохграмовий джигріг. І ось тут була така сильна клювака. Але рибка не засіклась. Спробуємо добрати. Я думаю, що це міг бути хороший окунь, але могла бути і щука. Ну, спробуємо добрати. Доловити, тому що покльовки притихли вже. Я почав експериментувати з приманками, поставив джигріг. І ось тут буквально під берегом, да, така мощна подача була. Я не знаю, наскільки в камеру було видно. Спробую показати вам більш детально, яка покльовка була така, ну, жадібна, потужна. Але риба не засікається. Дуже багато сьогодні таких покльовок саме з рибою, яка не засікається. Тобто тички є, покльовки жадібні, але рибка не засікається. Не знаю, з чим це пов'язано, але чомусь е- сьогодні рибка не хоче засікатись за мої гачки. Причому гачки перевірені, гачки, ну, тут новий гачок, абсолютно новий. І здебільшого на приманках там нові гачки, тобто вони тільки з пачки, тому що я ж були зі зрізи, я перев'язувався, тобто монтував на нових гачках, новесеньких, свіжесеньких. Тобто на них грішити, ну, не той варіант. А от чому не засікається, загадка. Переїхав я назад, де було саме найбільше в мене щучих покльовок саме. Але лід мігрував сюди, і тут ось лід стоїть прямо передо мною. Е, іноді час від часу біля такої кромки льоду я ловив рибу і, ну, на платниках, на некомерційних водоймах. От де йде край льоду, то там зазвичай рибка теж крутиться. Не знаю, з чим це пов'язано, але риба там є.
Е, тому зараз хочу пробити цю точку, і вона буде в мене останньою на сьогодні. Тобто я з неї починав, на ній і закінчу. Можливо, зріже зараз хтось мою приманку, можливо, я когось спіймаю. Але суть в тому, що це фінальна моя точка на сьогодні. І більше я ходити не буду, тому що покльовки стихли, активність риби стихла, я тому сюди і переїхав. Але я бачив тут сплески якоїсь білої риби. Ну, можливо, хтось когось ганяв, але, можливо, е, просто сплески. Тобто рибка якась проявляє активність свою біла, і, можливо, в цьому місці буде жити хижачок. Що ж, друзі, ось така вийшла в нас сьогодні насичена риболовля на мікроджиг, на ультралайт. Половили сьогодні і окуня, і щучка була. Тобто відео і рибалка досить насичені вийшли. Тільки сходить лід в цих місцях, і потрібно підбирати ключик до риби. Досить це важко, але тим не менше рибка покльовує, рибка є. Е, доцільно буде сюди виїхати за щукою, що я планую найближчим часом. Можете вже мені писати про те, що нерестова заборона і не можна ловити щуку, але, вибачте, пробачте, хто з нас, е, власне кажучи, не порушував такі заборони ніколи. Але дуже-дуже азартне місце і дуже хочеться мені тут половити. Ось тут ще лід стоїть. Бачите? Ось стоїть лід. Тому досить цікаво буде через кілька днів, коли цей лід повністю зійде. Трава оця, що перегнивши зверху плаває, впаде повністю. Ось тоді почнеться рибалка. І мені здається, що кількість покльовок окуня напряму залежить від дальності лову, тому що я не можу закинути маленьку вагу, а її велику, в принципі, короткою палкою досить далеко. Тому я думаю, якщо взяти паличку подовше, то рибалка буде більш перспективна. Ось такий відосик сьогодні вийшов, така рибалка насичена. Я вже ось зараз буду складатись і їхати додому. Задоволений максимально сьогоднішньою рибалкою, дуже корисно провів час, тому, друзі, підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити нові відеоролики. З вами був Яшка Рибак, всім пока-пока.